Олексій Юрійович, ДВТ приїхала.
ДВТшка приїхала.
Да, дивіться, що приїхало.
Клас. Зараз, одну секунду. Одну секундочку. Давай. О, я чекав. Це ножі приїхали. До речі, я зараз розглядаю.
Давайте я вам дам мікрофон, щоб ви могли.
Давайте. Всім привіт. Ви на каналі Престиж Техніка. І з вами, як завжди, Олексій. Зараз дощик іде. Хто у Дніпрі, той, мабуть, знає, що він якийсь короткочасний. І сьогодні планував м'ясо трішечки піджарити. І обираю собі сковорідку. Це спеціальна гриль. Чи Берлін Хаус, це німецький бренд, чи Біол. Ну, Біол, вона полегше буде. Берлін Хаус це більше бренд, ну, вона дуже якісна, але в два рази дешевше такий Біол буде. Це трьохслойний кований алюміній. Отакі ребра в нього, дивіться.
Okay, let's go.
Це спеціально для м'яса такі. Можна навіть там перчика трішечки в мене є. І перчик потім після м'яса перчик покладу, його ще піджарю, підсмажу. Буде смачно. Якщо дощ не прекратиться, ну, мабуть, на цілий день. Якщо закінчиться дощ, то тоді, ну, дрова є вдома. Так, це поки на розгляді у нас буде. А посуд від ДВТ, то, якщо знаєте, є магазини «Світ посуду». Чи мир, ну, в общем, «Світ посуду», то сеть. І до нас так само постачальник приїжджає, ці продукти. І ми замовляли ножі, ось вони приїхали. Це буде більш доступні, вони, ну, така лінійка, не дуже, скажімо так, дорога. Ось, ну, якісна, якісна. Давайте розглянемо його. Всі доставати не буду, то що треба буде розпаковувати, там людям потім показувати. Давайте поглянемо. Тут я бачу тефлон. Дуже, дуже гострий, до речі. Така охайна є рисочка у нього, металізована. І обгумована ручка. Мені дуже подобається обгумована ручка. Vincent. Дуже прикольні ножі. Далі нам ще приїхали сковорідки, я так розумію. Так, ми ж замовляли, да, сковорідки? Да, чудово. Ой, кастрюлю, кастрюлю, пробачаюсь. То набор посуду. Так, то запакували. Давайте розглянемо посуд. О, гляньте, гляньте, як охайно люди пакують.
Мені взагалі дуже подобається Vincent, і там ще у них деякі бренди є. Глянь, кожна річ у них підписана, що то таке. Тут такі добротні закльопки в них стоять, що у вас не випадуть з іншої сторони, гляньте. Ну, дійсно класно зроблено. Тут закльопочка зроблена. Я бачу, навіть там резиночка маленька є. Прикольно. Доброго дня, зараз підійдемо до вас. У нас вже маленька студія там збирається. Ось, достанемо маленьку таку. По вазі я так відчуваю, що досить важкенька. Так само, гляньте, зробили закльопки. Дуже зручні ручки, вони пустотілі, ну, навіть не будуть перегріватися. Тут дивіться, скільки слоїв. Навіть маленька кастрюлька, тут нема на економії, що там давайте поменше зробимо, а прям слоя стоять. Ось, сама велика тут, я розумію, мабуть, літрів 5. Тут моделька йде. Так, 1,9, 2,6, 3,6, 6,1 навіть. Сама велика у нас 6,1 літра. Ну, я так вважаю, що під якусь, ну, під борщ, прям під суп, під окрошку. Класно буде. Маленька кришечка. Так, навіть не на цю кастрюльку, там ще менше. І бачите, як вони пакують? Тут м'якесеньку якусь річ поклали. Кожна деталь тут запакована в своїй целофанці. Ось, раніше у нас приїжджали інший посуд, ну, скажімо, так не пакували. І, до речі, такий слой, я навіть не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, 8 я нарахував. Скільки там їх слоїв, не знаю. Гляньте, так само тут на кожній кастрюлі малюють, який літраж у неї. Видно на камеру? Тут навіть якість, видно, як воно запалює. Ще раз давайте. Поганенько видно, да? Ну добре, повірте на слово, тут є рисочки для того, щоб мірки. То що жінки бувають, може, там якщо щось готують, не треба вам ще якусь ємкість тут міряти, сюди засипати. Ось, є кастрюля, одразу сразу все працює на вас чи для вас. Так само є в нас в наявності і блендери, і міксери. Давайте трошечки розглянемо. Опа, зараз проскочу. Зараз з цим посудом розберемося. Блендери так само. Бувають 300 Вт, 400, 550. Міксери, пробачаюся, мене оператор поправляє. Блендери також різноманітні. Особливо цей мультиблендер зараз ціниться.
Отака ось чаша досить велика. Двигун на 1000 Вт. Перша, друга скорость. І що немаловажно, в нього є регулювання обертів. Зараз я трішечки. Ага, да. Тут підсвіточка в нього і регулювання обертів є для того, щоб ви могли там більше-менше виставляти. Так само від натиску кнопки він не буде працювати, то можна порівняти з угловою шліфмашинкою. Коли ти натискаєш більше-більше, ну, і, соответственно, воно буде і оберти такі набирати. Ось, якщо ви не вмієте регулювати, то вже продумали за вас цю регулювання обертів. Тут від маленьких до великих оборотів. Такі ще набори у нас комплектуються шинковкою. Ви ставите одразу, ну, тарілочку таку і можете нашинкувати собі на зиму там перець, ну, що там жінки заготовки роблять, потім маленькі пакетики, і все у вас готове. І поки що все. Посуд є, посуд класний, ціна шикарна, так що чекаємо вас у гості. Магазин «Престиж Техніки» завжди з вами. Дякую вам. Всім біс.